Олег Ляшко, Радикальна партія. На превеликий жаль, маємо констатувати, що в Україні немає незалежного Конституційного Суду України. Нагадаю, до сьогодні в Конституційному Суді України продовжують працювати шестеро суддів Конституційного Суду, які у дві тисячі десятому році на замовлення тодішнього президента-диктатора Януковича скасували Конституцію, чим сприяли узурпації влади Януковичем, що в підсумку призвело до Майдану, до кровопролиття і до тих потрясінь, які сьогодні переживає наша країна. На превеликий жаль, нова влада, новий президент продовжують користуватися послугами цих так званих суддів, які готові догождати любій владі, аби далі отримувати баснословні зарплати, пенсії і зловживати своїм становищем. Ці судді сьогодні, які самі потрапляють під закон про люстрацію, розглядають на відповідність Конституції закону про люстрацію. Ці судді сьогодні є співучасниками організованого злочинного угруповання на чолі з Януковичем. Вони мають відповідати за співучасть в узурпації влади, натомість вони продовжують працювати суддями. Неодноразові мої звернення до президента Порошенка з вимогою звільнити цих суддів не дали результату з однієї причини: тому що вони сьогодні служать Порошенку точно так же, як служили Януковичу, приймаючи незаконні рішення, зокрема, визнавши таким, що відповідає Конституції, зміни до закону про регламент, якими фактично міняється процедура внесення змін до Конституції. Зокрема, визнавши такими, що відповідають Конституції, зміни до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу. У підсумку ці рішення сприяють узурпації влади Порошенком. Сьогодні у руках Бе Пе Пе і Порошенка вся влада в країні. Президент, Прем'єр-міністр, уряд, Генеральний прокурор, правоохоронні органи. Сьогодні Бе Пе Пе несе повну відповідальність за безпреділ і вакханалію в Україні.
Чи усі фракції взяли участь в обговоренні?